Зеленському треба продемонструвати більшою мірою, що він цінує підтримку, яку Києву надає Вашингтон. Про це заявляє президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Інші заяви. США хочуть якнайшвидшого завершення боїв в Україні, а не затягування конфлікту ще на роки. Угода з освоєння ресурсів України американцями ще не мертва. Байден віддав Україні 350 мільярдів. За ці гроші ми могли б відновити наш флот. Зеленському краще б виявитися неправим у тому, що бойові дії в Україні триватимуть ще роки. Я ще не обговорював варіант зупинення військової допомоги Україні. Росія і народ України хочуть мирного врегулювання. Угоду щодо врегулювання війни в Україні можна досягти дуже швидко, але дехто виступає проти миру. Дехто, ви здогадуєтеся, хто це. Той, хто висловлюватиметься проти миру в Україні, не затримається надовго. Це так виглядає остання теза як погроза. Не знати, не затримається на посаді своїй, у своєму кріслі чи взагалі на цьому світі. Страшно навіть і припущення робити.